Усім привіт! Граємо два на два на два без часу миру, з захопленням. У мене союзник Шарік Зедок, прикольний нік. Він, в нього одна перемога, але він, здається, нормальний хлопець або дівчина. Ринок, ох, швидше за мене все побудував, тому майте на увазі. Він знає, що робить. Так, а, мені ж потрібно кузню. Ай-яй. Кузню давайте. Так, а, там працюють добре. Е, казарма. Швиденько. Так, і риночок. Супер. І п'ятеро пікінерів сюди. Треба знайти моїх найближчих суперників. Одразу на простець. Одного посилаю, одного до центру посилаю, одного по діагоналі, одного посередині вправо, одного просто посередині. Так, робіться тут тисячу вугілля на їжу. Є. Супер. Обміняли. Тепер нам потрібно залізо, бо без заліза діла не буде. І нам треба ще знайти... Ого, ще одну золотоносну бачу вгорі ось. Оп. Є. Чудово. Ми її, можна сказати, захопили. Ох, там ще дві. Йо-моє, це прям клондайк. Його треба розвинути. Так, золото сотня на каміння. Сюди. Лежебоки п'ятеро. Одразу золото йдіть будувати. Ще п'ятеро. Ще золото йдіть будувати. Так, одразу охорона, охорона. Охорона сюди. То що це таке? Так, охорона сюди. Давайте. Так, і нам потрібно тепер якомога швидше ще зробити, мабуть, вугілля. О, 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 бачимо, бачимо. Є у нас тут. Ух. Ух, нація нам потрібна. Оп, чудово. Так, шестро, відходьте, відходьте. Так, академію ми захопили. Чудово.
Восьмеро. Йдіть до гори. Ай-яй. Треба зруйнувати тоді, зруйнувати. Так. Тут ми йому зробили шкоду. Так, їжа. Ай-яй, їжа, їжа. Так, восьмеро каміння не вистачає. Так, сюди. Давайте на вугілля. І тисячу може зараз на каміння. Точно, тисячу на каміння. Є. Тисячу на дерево. Є. Супер. І будуйте мені ще один міський центр. Є. Чудово. Так, ці хай йдуть сюди теж. Мені потрібно, здається, там ще. Хо-хо-хо-хо, один, два, три. Сюди. Так, сюди. На їжу. П'ятеро. Португалія. Що ж вам не вистачає? Каміння ще не вистачає каміння. Португальці, давайте. Так, їжі. Робіться швиденько сюди. Добро. Так, удосконалимо тут. Ще залізо. Летіть, хлопці, на крилах ночі. Будуйте. Їжа. Оп, оп. Так, фух, майже встиг. Шахту. Так, я не зрозумів, вони що, всі внизу? А ну сюди. Сюди. Так, вони, скоріш за всього, всі внизу. Це мені не подобається. Так, треба удосконалити. Так, виходьте тоді сюди. Охорона сюди. Сюди охорона. Робіться безкінечність. Їжа ще, ще. Так, давайте кузню. Восьмеро. Давайте на їжу вже, бо час не на нашу користь грає. Так, робіться тут. Сюди. Ще млин. Так. Дві шахти. Ой-ой-ой. Так, треба ще вдосконалити. На їжу. Ага, ось о, він є, тут все ж таки є. Ой-ой-ой, це зелений, цю, його треба захопити якомога швидше, бо це Туреччина. Туреччина це прям маса, маса, дуже велика маса людей. Це просто бомба буде.
Так, супер. дванадцять. Хай йдуть в куточок. Ось сюди. Їм треба забезпечити якомога швидше. До речі, хай будують там казарму одразу. Хай будують там казарму, яку я поставив. Супер. Так, ні-ні-ні. Ви йдіть сюди на вугілля тоді. Працюйте. Так, зробимо тут захист. Оп. І, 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 і. Сподіваюсь, вийде. Так, вийде. Супер. Мені потрібна ще одна. Давайте ще одну казарму. Будуйте ще одну казарму. І будуйте тут. Супер. Так, ні, ви двоє вже своє відпрацювали. <laughs> Давайте швидко ринок. І ще одну. Супер. Встиг. Так, йдіть. Працюйте тут. Треба охорону. Так. Супер. Нам потрібно тепер е, будуйте сюди. Так, їжі не вистачає. Ні-ні-ні, їжа нам потрібна. Давайте. Але спочатку тут треба ще одну збудувати. Так. Йдіть на їжу. Ще одну є. Супер. Давайте швиденько сюди ще кузню. Оп. І будуйте кузню. Так, повертайтеся. Повертайтеся сюди. Зараз ми все зробимо. Ні. Так, він нас тут побачив. Треба повертатися назад. Ай-яй, шкода. Шкода. Так, а може троє ще тут зможуть щось зробити. Ну, будуйте тут. Може встигнути. сорок сюди. Угу. Бачимо, помаранчевий прям молодець такий. Є, супер. Будуйте ще мінаретик. Ще сюди. Опять ти со старій е, схемі. Ні, ну це ж неочікувано, це ж просто крутяк, коли ти так робиш е, з цими людьми. Вони ж не очікують цього. І це дуже неприємно, коли по всій мапі е, так розгалужені е, кидаються хлопці. <laughs> Так, давайте стайню сюди і потім на каміння. Так, академія. Я ще не побудував академію навіть. За жодну націю. Бо мені не вистачає чого? Каміння. Як мені тут бути? Так, зеленого мені треба якось причавити. Так, мені ще шахти потрібні залізні. Так, сюди, сюди. Ще дві в мене якісь відпочивають. чотири в чотири. Не гоже, мають працювати всі. Так, сюди. Треба посилити. Теж потрібно. О, супер, мій союзничок роз-, розбомбив одного. Чудово. Давайте перевіримо там знизу. Мій вже дуже гарно так окріп. Сюди, сюди. вісімдесят. Сюди давайте. Хлопці, біжіть. Робіться. О, ще одна казарма. Супер. Те, що потрібно. Те, що лікар прописав. Так, нам потрібні тепер найманці. А в мене немає чого дерева. Серйозно, дерева немає. От. Давайте, ви швиденько будуйте. Чудово. Може ще? Так, йдіть на каміння, дерево. Досконало. О, точно, можна цього знести тут. Хоча, що там його знести, зносити? Нам потрібно зеленого зносити. Так, ви робіться тут, щоб я вас бачив, то щось ви не дуже так охотно йдете. Так, давайте ще кінноту. Ого, в нього найманці. Дуже багато найманців. Так, мені потрібно зробити найманців. Що мені не вистачає? Дерева. Дерева мені не вистачає. Так, сила пострілу, їжа. Так, ну треба робити атаку далі. Так, ці хай робляться. О, найманці. За цих вийшло найманців зробити. Ну це капець. Я сподівався, за цих вийде, але ні. Не вийшло. Так, каміння видобуваємо. На дерево. Давайте на дерево ще сюди, сюди. Треба охорону підсилити. Сюди.
Так, так, виставити охорону. Охорона, охорона. Охорона, охорона. Охорона. сорок сім. Ох, скільки його тут. Просто тьма тьмуща. Так, нам потрібно робити удосконалення. Є. І зараз зробимо найманців. сто штук буде круто. Сюди відволікаємо. Далі. Так, чудово. Чи можете ви ще щось? О, можете ще одну стайню. Чудово, супер. Так, от цю націю я розвиваю, а цю. Цю ж теж треба розвивати. Так, давайте. Не лініться. Будуйтеся. Стайня. Прям шарик зідок просто всіх зносить. Ох, як він їх тут відстрілює всіх. Але просто цього недостатньо. Молодець, відходить. Ну, тепер я точно можу сказати, що помаранчевий не е, разом з... Все, знесли його. Чи ні? Чи то він... А, то він сам спалив. Я думав, що він не сам спалив. Так, ну поки тут ми розбили його. Чудово. У нього, може, тут фортеця якась? Та ми не знаємо. Бачимо ще ветеран Warrior. Десь він ще живий. Так, контрол-шифт А, сюди всі. А ви ось тут бийте. Ні, краще тут. Далі. Так, лучники. Лучники хай сюди йдуть далі. Так, треба зносити. Хоча пікінери теж гарно впораються. Супер. Залітайте всі. Чудово, чудово. Робимо сюди. Робимо сюди. Щоб вони там не заважали. Так, опять так, ну поки що так.
<laughs> Англія. Англія. Ще одна нація. Ще один центр. Так, їжі немає, але найманці є. А ну, спаліть, як ви будете палити? Ой, як гарно палите. Супер. Все тут розтрощили. Найманці стрільці прям все рознесли. Так, залишився ветеран. Ветеран, я знаю, що ти десь є. Тому ми зараз будуємо артилерію. Це і відкриємо мапу. І ти вже нікуди не дінешся, ветеранчику. Так, сюди, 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 сюди. Відправляємо, відправляємо. Так, артилерійське депо є. Собор є, а їжі нема. Ну, що ж поробиш? Є. тридцять сім. Серйозно, давайте ще. Оп. Зараз, зараз ми відкриємо. п'ять тисяч сімсот. Оп. А, він, він швидше за мене це зробив. Оце прям шарик, зидок, крутий чувачок. Угу. Є перемога, супер. Дякую, дякую.